Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і нарешті мої вушка, очі і, що немаловажливо, дупа також дісталися до «Вбивць квіткової повні». Фільм, на котрий однозначно потрібно йти із певним рівнем підготовки, тому що він, холера ясна, триває 3,5 години, 3:26, із яких частину все-таки можна пропустити, тому що сцени після титрів чомусь не було. Це, до речі, не перший жарт про Марвел. Тримайтесь. Власне, перегляд фільму Мартіна Скорсезе почався із перегляду заодно проти фактично моєї волі, із перегляду трейлеру до фільму «Марвели» від одноіменної студії, фактично, що надає певного мета-напилення, враховуючи ставлення до цієї студії нашого пана Скорсезе. Він же пан Дід. Я тепер буду називати його так. Отже, вбивці квіткової повні починають свою оповідку задовго до основних подій, але дають їм причину. Під тиском так званих панаєхавших індіанський народ Осейдж збирається зникнути, як раптом знаходить нафту. Якщо ви дивилися фільм There Will Be Blood, то знаєте, що зазвичай у фільмах це ні до чого хорошого не приводить. Бо де нафта, там американці із пістолетами і з бажанням наживи, що дуже швидко виходить за рамки моралі. Скажімо так. Помножте це на те, що усі, хто не білий у 1920-х, не вважалися людьми, і отримаєте ідеальний шторм із убивств. Але до того треба ще дійти через роки плазування, бо осейджі не дурні люди і самі вирішили, кому продавати нафту, а відтак страшно-престрашно розбагатіли. Певна річ, що майбутній прибуток так просто не окрадеш. Зрештою, США почали входити у той період, коли усе більше діє, навіть все більше має значення буква закону, наскільки я розумію. Тож місцевим білим мужичкам доводиться щосили альфонсити. З трейлеру я навіть уявити не міг, що це фільм про те, як персонаж Леонардо Ді Капріо розводить на бабки свою дружину із паралельним газлайтингом. Взагалі, газлайтять тут всі і всіх, але у силу того, що персонаж Ді Капріо, він же Ернест Буркхарт, дуже легко піддається на чужі маніпуляції, до самого кінця його буде важко назвати справжнім лиходієм. Хоча він і робить, як на мене, найбільше зло. Проте інтрига полягає у тому, чи свідомо він це робить, і чи все ж любить він свою дружину, чи ні. Це, до речі, не те, що спойлер, тому що із усіх інших наявних мінусів головний гад, головний той, котрий головний приголовний, угадується досить просто. Але я б навіть сказав би, що це не те, що і спойлер в даному випадку, тому що я б не сказав би, що цей фільм якийсь детектив. Я б навіть сказав би, що це зовсім не детектив. При усіх нахвалюваннях справді хорошої акторської гри Лілі Гладстоун я очікував, що головною героїнею буде саме її персонажка Молі Буркхарт. Проте вона тут радше пасивний персонаж, а історія більше зачіпає брудні походеньки її чоловіка. Як на мене, було б куди цікавіше хоча б половину фільму спостерігати ситуацію із її точки зору.
Бо інакше майже із самого початку зрозуміло, до чого все це йде. Так би глядачу самому було б чим зайнятися усі 3,5 години, окрім як тільки дивитись і розминати усе, що заніміло. Але це не тому, що фільм страх, який передбачуваний, хоча в деяких місцях так і є, а тому, що я надивився кіни достатньо, аби розуміти, як воно часом працює. Власне, і тому я «Острів проклятих» розкусив із самісінького початку, до речі, коли показали одразу сцену із човном і двома головними героями, що ви розуміли. А ви знали, що володарі перснів, коли Арагорн стукнув ногою по шолому? Одним словом, фільм був би, як на мене, цікавішим, якби ми бачили його очима Моллі. Людини, чий світ поступово знищується навколо неї, яка відчуває, як примарний зашморг усе більше стискається на її шиї. І що найгірше, вона відчуває, що це робить хтось конкретний і зовсім поруч, але не може сказати напевне хто. Та й виговоритись банально немає кому, і кому, як не нам, українцям, її розуміти. Ми воюємо із дуже підступним ворогом, котрий, окрім усього іншого, ще й намагається виснажити цивільне населення. Отак от просто по велінню сусіднього диктатора ти проспиш на роботу через те, що не спалось через тривожні думки. Втома, виснаження, знижена концентрація уваги, ти можеш не знати їхньої причини, але так чи інакше вони сильно знижують якість твого життя. З хорошого їх відносно просто позбутись. Головне працювати над собою разом зі спеціалістом. З найбільшою платформою з пошуку і роботи із психологом онлайн в Україні Mindly напрочуд просто знайти собі хорошого психолога чи психотерапевта. Для цього не обов'язково покидати навіть зону впливу свого осіннього пледу, бо в Mindly є додаток, через який з довжелезного списку спеціалістів можна обрати людину, із котрою тобі працювати буде найкомфортніше. Там же можна подивитися відеовізитівки спеціалістів, забронювати та синхронізувати час сесії і переконатися, що кожен спеціаліст Mindly має вищу освіту та проходить персональну терапію. Більше того, за посиланням в описі до цього відео чи за QR-кодом ти зможеш пройти тест, а у кінці отримати список психологів, котрі ідеально підходять саме тобі. І отак от одразу обкидаю тебе різноманітними приємностями, тому що із нашим промокодом GEEK20 у тебе на першу консультацію із будь-яким спеціалістом буде знижка у 20%. Пора робити свідомий вибір, зробити своє життя кращим. Саме тому варто звернути увагу на Mindly. Тепер поговоримо трішечки про Леонардо Ді Капріо. Навіть не так. Тепер трішечки поговоримо про Леонардо Ді Капріо. Це, мабуть, вимираюче мистецтво робити різних персонажів і грати їх по-різному без скочування при цьому у карикатури. Не для того, щоб рівняти, а скоріше як приклад того, що я хочу пояснити, давайте візьмемося за Канга із кіновсесвіту Марвел. Діду Мартін, вибачте. Кожен раз, коли нам показують якусь із версій Канга, то це або просто Джонатан Мейджорс, або перебільшена карикатура на якийсь троп.
Ернест Буркхарт, Рік Далтон, Едвард Деніелс чи Келвін Кенді – це абсолютно різні персонажі, котрі так трапилось, що виглядають як Ді Капріо. Я уже зустрічав думку про те, що робота у вбивцях квіткової повні – це, я не знаю, чому так говорю, мабуть, перестану, я зустрічав вже думку про те, що робота у вбивцях квіткової повні – це типу пік його кар'єри, типу краще вже не буде, але говорити так це означає, що до цього, відповідно, було гірше, а це святотатство. Леонардо – це людина, яка почала видавати стабільно хорошу акторську гру із «Зубастиків 3» і на сьогодні зупинятись не збирається. Леонардо відноситься до акторів старої школи, де доцільніше вживати слово «інакший». Хороша, але інакша роль. Те ж саме стосується усіх задіяних акторів та акторок у цьому фільмі. Абсолютно кожен знаходиться на своєму місці, і дідо Скорсезе підбирав акторів так, що з одного погляду було зрозуміло, про що цей персонаж і як цей персонаж. Рівно 2 секунди треба було для того, аби зрозуміти, кого грає Брендан Фрейзер. Абсолютно повністю була зрозуміла динаміка стосунків між Вільямом Гейлом, якого зіграв Роберт Де Ніро, та Ернстом Бархартом. Одним тільки поглядом Лілі Гладстон показує усю міць Молі Баркхарт. До речі, окремо хочу похвалити акторку, котра її озвучувала. У нас же зазвичай якась додаткова, тобто третя мова, яка не є дубльованою на українську і не оригінальною, а типу третя, як мова осейджів, до речі, звучить, наче так, що акторка чи актор читають цю мову із листочка через українську транслітерацію і до цього цієї мови ніколи не чули. Що насправді досить логічно, враховуючи, що навряд хтось буде виучувати усі тонкощі того чи іншого діалекту осейджів, зокрема, для того, щоб озвучити один фільм. Це тупо нераціонально. У випадку Молі Бархарт усе вийшло настільки органічно, що я навіть побоююсь, що голоси були настільки схожими, що просто пускали оригінальну доріжку. І повертаючись до вдалого касту. Наприклад, один персонаж каже іншому персонажу, що скоро з'явиться людина у капелюсі, яка може похерити усі плани. Що звучить досить неясно, бо у ті часи усі носили капелюхи. Але чомусь із першої секунди появи Джесі Племенса у кадрі ми розуміємо, що це і є та сама людина. Я розумію, що я зараз дуже сильно розмилюю цю саму сцену, але, мабуть, і ви спойлерів не хочете. І ще більше. Як бачите, цілком можливо зробити персонажа, якого розумієш із першої просто миттєвості, без натягування на нього якихось тупих стереотипів із анекдотів. Правда, велика прогулянка? Правда, велика прогулянка? До речі, подивіться наш огляд на велику прогулянку, ми там старалися прикольно. Мені особисто він сподобався. Ну, я ж його, власне, і робив в тому числі, так що, ну подивіться його, будь ласка, і поставте вподобайку, і підпишіться на наш канал, дайте 20 гривень. Убивці квіткової повні, як на мій хлопський розум, котрий не знайомий з усіма деталями, точно передає життє буття Америки того періоду. Настільки, що в якийсь момент може видатись, що нам намагаються впарити документалку.
Яка сильно програла без наявності харизми усієї тієї купи акторів, котрих напхав сюди Мартін Скорсезе. Востаннє подібний ефект я відчував від все тої ж «Нафти». Це теж вкрай повільний фільм за книгою, який дуже точно намагається відтворити свій історичний період. І все б дуже швидко посипалось без майстерної роботи Деніеля Дей Льюїса і Пола Дано. От тільки «Нафта» коштувала 25 мільйонів доларів і змогла себе окупити, а вбивці повні навряд зможуть це зробити. Але є тут один малесенький маніпулятивний, коли я кажу малесенький маніпулятивний, я маю на увазі, що він нічого собі гігантсько мега маніпулятивний момент, де через який, вірніше, вас будуть пробувати переконати, що, мовляв, так і так населення цієї планети нещасної постійно тупіше і розумні фільми нікому не треба, що, в принципі, можливо і правда. Я не буду зараз стверджувати, є так чи не так, але причин майбутнього провалу цього фільму більше. 200 мільйонів доларів не просто окупити, якщо у тебе не якийсь блокбастер. Вбивці квіткової повні відрізає від себе значний шмат аудиторії. Це не розважальний фільм, а кінотеатр сьогодні має тільки цю перевагу, яку не зустрінеш вдома. Це фільм на досить складну тематику, і найголовніше, це фільм із рейтингом R. Тобто у нього дуже мало шансів зібрати таку ж саму касу, як у рядового фільму Марвел, враховуючи, що значну частину аудиторії цієї самої Марвел на фільм Скорсезе тупо не пустять. Ну і, звісно, більше шансів окупитися, якщо ваш фільм недорогий. Маленькі жінки Грети Гервіг коштували 40 мільйонів і легко окупились. Оппенгаймер Нолана коштував 100 мільйонів доларів, і навіть без Барбі, яка накинула йому щонайменше пару лямів зверху, він би все рівно теж окупився. Хоча, знаєте, фільм теж далеко не про Спайдермена, хоча там був Айронмен. За весь час прокату у всьому світі вбивці квіткової повні змогли зібрати лише 85 мільйонів доларів. Самі розумієте, що при бюджеті у 200 мільйонів доларів задумані 400 мільйонів він собі не забере. Навряд Скорсезе думав при цьому про окупність, бо і зрештою він відповідає за мистецьку частину, і з нею він впорався добре. Але варто розуміти, що його... Власне, в одному із роликів попереднього виробництва, я тепер такими мовними обертами обертаю, ми говорили про те, що так і так, мовляв, культові фільми, багато із культових фільмів було навіть провалилося. Наприклад, а не скажу, який, йдіть, подивіться, будь ласка, ще й той ролик, ставте там вподобайку, підписуйтесь на канал. 20 гривень. Оцінок убивцям квіткового місяця я, звісно, що давати не буду, я ніколи не оцінював власне вбивць, це не моя робота, я не суд, Бог їм суддя. А от рекомендувати цей фільм я, звісно, що буду в обов'язковому порядку, тому що він мені дуже сильно Сподобався. Особливо я рекомендую людям, котрі люблять хороше, хай і повільне кіно, і особливо тим людям, котрі, між іншим, освоїли древнє мистецтво кунг-фу стилю сталевої сраки. Це взагалі, як на мене, досить нечесно в рамки цифр і чисел вміщати якісь хороші фільми, тому що це мистецтво, його не можна оцінювати отаким от чином. Але воля ваша, робіть, що хочете, я вам вказувати не буду. А, вкажу тільки у негайному порядку, знову ж таки, поставити вподобайку до цього відео. Підпишіться на цей канал, будьте так ласкаві, підпишіться на наші телеграм-канали. У нас є ігровий і про фільми, і про комікси. Це все в одному із цих двох. У нас є ігровий канал, Твіттер ще, до речі, також є, можете підписатися і туди. Інстаграм у нас є, якщо нема, ми заведемо. На що ми збираємо, спитаєте ви сьогодні? Ми збираємо сьогодні на, і, мабуть, то найближчий місяць, наскільки я розумію. Хоча там дуже невеличка сума на ті два дрончика нещасних 500 мільйонів гривень. Я сказав 500 мільйонів. 500 тисяч гривень. Це відносно велика сума, я прекрасно розумію, але це кошти, які підуть на дрони для Авдіївського напрямку. Там зараз самісіньке пекло. Ви повинні розуміти, що, можливо, якщо десь там у великому марафоні, чи як він там називається, не говорять про цей напрямок так, як воно є, це не означає, що там стає сильно краще. Там усе дуже важко, скажімо так. Тому це наш з вами обов'язок підкинути свої 20 гривень, 10 гривень, 100 гривень, зараз неважливо, для того, аби допомогти Збройним силам України. Це дуже важливо. Якщо ви хочете підтримати нас фінансово, то знайте, що Patreon, BuyMeACoffee і навіть спонсорство на Ютубі вам доступне, нам багато не потрібно, $1 на місяць, та хватить з нас, що нам там треба. Ось ви дивилися Geek Journal, монтажила це відео прекрасна Юліана. Я теж яку-не-яку участь брав у створенні цього ролику. Тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте!